Добрий день, діти! Я Ірина Миколаївна, ваш музичний керівник, і рада всіх вас вітати на нашому музичному занятті. Тож давайте його почнемо. Діти, покладіть ваші руки на стіл або поставте їх перед собою та повторюйте ці вправи разом зі мною. Готові?
Premiumbeat.com. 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 Premiumbeat.com.
Відгадайте, будь ласка, загадку. Голі поля, мокне земля, дощ поливає. Коли це буває? Так, діти, це восени. Давайте з вами разом ми послухаємо цікаву мелодію, яка називається "Осінь". Заплющуємо разом усі наші оченята та послухаємо чудову музику. Готові?
Дітки, будь ласка, намалюйте мені або напишіть, що ви саме уявили під цю музику. Дітки, вам сподобався твір "Осінь"? Якщо так, то намалюйте мені вашу осінь. А зараз я пропоную вам поставити це відео на паузу і взяти ось такі паперові листочки, котрі ви також можете зробити самі з мамами. Шаблон додається унизу під цим відео. А тепер всі уважно приготувалися, і ми почнемо нашу цікаву руханку, котра називається "Танок з осінніми листочками". Осінь, осінь, листопад, жовте листя стеле сад, за моря в краї далекі відлетіли вже лелеки. Хмари небом затягли, вітер дує за гори. Осінь, осінь, листопад, жовте листя стеле сад. Осінь, осінь, листопад, жовте листя стеле сад, за моря краї далекі відлетіли вже лелеки. Хмари небом затягли, вітер дує за гори. Осінь, осінь, листопад, жовте листя стеле сад. Сподіваюсь, вам всім сподобався цей таночок. До побачення, малята! До наступних зустрічей!